Доброго ранку. Коли ми говоримо про покликання кожної людини, можливо, ви в своєму житті шукали або, можливо, знайшли своє покликання. Але сьогодні хочу звернутися до тих, хто ще в пошуку. Біблія говорить, що для того, щоб знайти своє покликання в житті, треба запитати поради у Бога. Ось що вона каже. Усім своїм серцем надійся на Господа і не покладайся на власний розум. Тобто, коли ми шукаємо, що, до чого ми в житті покликані, запитайте у Бога, Бог точно знає. Я народився в сім'ї віруючих людей. І ось з самого маличку я був, мене наставляли батьки в істині, і ось я зростав. І свого часу, коли я вже був зрілою людиною, то я прийняв рішення і заключив завіт з Господом через водне хрещення. І ось я був спасений. Але для чого? Для чого я спасений? Можливо, ви сьогодні теж уже в завіті з Господом, але не знаєте, до чого ви покликані. Коли ми відкриваємо сторінки Біблії, то ми бачимо безліч прикладів людей, які розуміли своє покликання. Один з них – це був Давид. Біблія описує, що він був пастухом овечок. Цікаво, що він був приблизно е, на царство був помазаний в п'ятнадцять років, але прийняв його аж в тридцять, став повноцінно царем. Що він робив п'ятнадцять років? Він пас овець, він ховався, його шукав постійно Саул. Але ось що, що цікаво, що навіть його дрібні обов'язки пасти оцих овець, йому не було це важко, йому не було це навіть і соромно. Чому? Тому що він розумів, що він покликаний до більшого. І ось коли він вже навіть виходить на двобій з Голіафом, коли він виходить, знаєте, з такого натовпу і каже, що хто той, хто соромить Боже ім'я, то всіх запитання, звідки в нього стільки сили, звідки в нього стільки сміливості? А ось вона народилася там, де він пасе овець. Чому? Бо він розуміє, що він покликаний прийняти царство. В Біблії теж багато дуже історій людей, які не знали свого покликання і не розуміли. До прикладу, цар Саул. Ми читаємо про те, що він багато зробив в своєму житті і помилок, і інших речей. Але чому він помиляється? Ми читаємо тринадцятий розділ першого Самуїла, тринадцятий вірш. Самуїл вже сказав Саулові: ти вчинив нерозумно, ти не дотримався наказу Господа, твого Бога, який він, він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки, але тепер твоє царство не втримається. Проблема Саула полягає у тому, що він вважає себе царем, хоч насправді Бог його поставив, щоб він служив, щоб Бог керував всім народом через нього. Розуміння свого покликання впливає напряму на те, що я роблю, як я думаю і як я говорю. Найбільший і найкращий, найяскравіший приклад Ісус Христос. Як ви гадаєте, чи розумів Ісус Христос своє покликання? Коли після того, коли Він був охрещений, написано, що Дух повів його в пустелю, то диявол ставить йому конкретні запитання.
Якщо ти син Божий, то зроби те чи інше. Диявол сіє сумніви у Ісуса Христа, що Він покликаний бути Спасителем. А натомість Він каже, а може ти не син Божий, може тебе немає ніякої сили. Коли ми далі читаємо історію про те, що Він вже знаходиться в Гефсиманському саду, то ми бачимо, що в нього дуже сильні муки, і ось написано, що навіть піт, як кров, стікає з нього, бо йому дуже важко. Чому? Бо він розуміє, що він покликаний померти. Але чи найбільше покликання було в Ісуса Христа померти? Насправді Біблія описує найвеличнішу подію всього людства і всіх часів. Це момент, коли Ісуса після Вознесіння коронують над царством і над всіма народами. І Він стає царем царів. Чому? Тому що Ісус був покликаний бути царем царів. Друзі, якщо сьогодні Бог відкриває вам розуміння вашого покликання, то з вірою і, і з вірністю Богові тримайтесь цього покликання. І незалежно від того, які вам дають обов'язки, можливо, це робота така, знаєте, най, ну, неприємніша або примітивніша, але якщо це служіння ваше, якщо ви знаєте, що ви покликані служити Богові і людям, нехай все решту буде, ну, не таким, можливо, і образливим для вас. Тому хай Бог відкриє вам ваш розум для розуміння вашого покликання. І хай Він поможе вам служити у вашому житті іншим людям. Амінь.